Збірна України продовжує підготовку до Євро. Розкажемо новини із табору команди. УЄФА ухвалив важливе рішення щодо Жирони, а Баварія готує першу пропозицію щодо Зінченка. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційне прохання від редакції: підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Нас вже більше 9 тисяч, а це означає, що до нашої найближчої мети у 10 залишається зовсім трішки. Ну а вже сьогодні збірна України розпочинає офіційну підготовку до майбутнього чемпіонату Європи та ввечері зіграє контрольний матч проти команди Німеччини. Наш партнер компанія GG пропонує на цей поєдинок дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. Тож давайте і ми пошукаємо для себе щось цікаве. Враховуючи контрольний характер цього поєдинку, здається нам, що гратимуть команди не особливо зважаючи на оборону. Тож ми пошукаємо варіант обидві команди заб'ють і на цю подію поставимо 50 гривень. Ну а розпочинаємо сьогодні із чемпіонату України, адже сезон офіційно завершено. Напередодні зіграли матчі відповіді плей-офф, тож тепер маємо домальовану картину. 2 червня були зіграні матчі відповіді за право залишитись або зіграти в УПЛ. За їх підсумками Київська Оболонь та Рівненський Верес зберегли свої прописки. Оболонь та Лівий берег зіграли в нічию 1-1, тож після першої перемоги 1-0 місце в еліті все ще за пивоварами, а от Верес на рідній арені не залишив шансів Епіцентру. Таким чином маємо наступну картину усього сезону. Шахтар чемпіон, до першої трійки увійшли також Динамо та Кривбас, четверте місце за Дніпром 1, а п'яте Полісся. Покинули еліту Металіст 19-25 та Минай, підвищились у класі Карпати та Інгулець. Далі про трансфери, адже стали відомі перші подробиці можливого переходу Олександра Зінченка із Арсеналу до Мюнхенської Баварії. Німецький клуб визначився із тим, яку суму готовий заплатити за українця. За інформацією Sky Sports, німецький клуб оцінює можливий перехід гравця збірної України сумою до 35 мільйонів фунтів. Мюнхенці розглядають Зінченка як заміну Афонсу Девісу, який залишить команду у літнє міжсезоння. Водночас Арсенал готовий торгуватись, адже Олександра оцінює щонайменше у 39 мільйонів. Ще одну пропозицію по Довбику отримала Жирона, головні актори ті самі Атлетико Дієго Сімеоне. За інформацією порталу Есто Атлеті, матрацники спробують умовити босів Жирони на трансфер вже цього літа. Вони також підвищили свою пропозицію до 30 мільйонів євро. Окрім солідної суми, Атлетико пропонує біло-червоним ще й двох своїх футболістів в оренду – Саму Омородіона та Родріго Рікельме.
Ну і завершуємо трансферний блок Кривбасом, який міг заробити кругленьку суму на переході свого лідера Івана Дібанго до Бресту. Пропозиція у 3 мільйони надійшла команді Вернидуба, інформує Тато Таке. Однак на цей запит Кривбас відповів відмовою, адже керівництво ухвалило рішення зберегти Дібанго для вирішення завдання виходу у груповий етап одного з єврокубків. За даними джерела, ще одним претендентом на футболіста є Базель. Знаєте ще одну команду, яка дуже сильно вболівала за Реал у фіналі Ліги Чемпіонів? Це Луганська Зоря. Чому? Тому що за перемогу у цьому турнірі Андрія Луніна команда отримує чималі кошти. За даними Тато Таке, Зоря отримує бонуси завдяки перемозі голкіпера Реала Андрія Луніна у Лізі Чемпіонів. Вікторія вершкової команди включає опцію бонусу для луганців за продаж Луніна у розмірі 1 мільйону євро. Для цього українському воротареві треба було зіграти не менше половини матчів у переможному турнірі, тож це завдання виконане. Далі говоримо про Жирону, адже УЄФА ухвалив важливе рішення в контексті участі команди Мічела у Лізі Чемпіонів наступного сезону. Повідомляється, що УЄФА дав зелене світло на участь у Єврокубках у наступному сезоні тим клубам, які входять в структуру City Football Group. Відділ фінансового моніторингу УЄФА схвалив позитивне рішення по Жироні за умови, якщо клуби в наступному сезоні будуть керуватися сліпим трастом, який буде затверджений УЄФА, про це інформує The Times. Це стало можливим завдяки прецеденту Мілана та Тулузи, які належать одній американській компанії Redbird Capital Partners. Принцип сліпого трасту – це хід, коли довірені особи мають повну свободу дій щодо активів, а одержувачі вигод не мають ніякої інформації про активи трасту і не мають права втручатися у роботу довірених осіб. Ну і завершимо сьогодні новинами зі стану збірної України в контексті і підготовки до майбутнього матчу проти Німеччини, і загалом в контексті підготовки до Європейського форуму, адже новин від команди Сергія Реброва надходить чимало. Розпочнемо з того, що збірна України отримала серйозне підсилення у вигляді виходу з лазарету важливих гравців, а саме Георгія Судакова та Віталія Миколенка. Усі футболісти працюють в загальній групі. Щоправда, у заявку на матч з німцями Миколенко все ж таки поки не потрапив. Втім, там є Георгій Судаков. Немає у заявці наразі і Андрія Луніна, він продовжує святкування з Реалом та доєднається до збірної за кілька днів. Важливо також, що, за словами головного тренера, найближчим часом у збірні можуть з'явитись і нові імена. У нас зараз два турніри – Євро та Олімпіада. Якщо нам будуть потрібні якісь гравці, вони поруч на турнірі у Франції. Тому якщо щось трапиться, ми можемо довикликати гравців. Бо ж офіційна заявка на Євро – це 7 червня. Усі гравці, які зараз в заявці, вони викликані на 3 контрольні матчі, і вже 7 червня подивимось, яким буде стан кожного з них. Про це сказав Ребров на прес-конференції.
Ну що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас вподобайки, також коментар напишіть, будь ласка, ну і перевірте підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.